Карабіна дріб.
Опа!
Воу! А дивіться.
І в нашій студії, друзі, спорт, шортики і валідол. Спортивний ранок в студії ранкового шоу "Прокидайся". Давай.
Перша вправа. Тримаємо лікті зігнутими дев'яносто градусів. І по черзі піднімаємо праву і ліву руку вгору. Зараз робимо видих і вгору. Зараз робимо вдих, перепрошую, і вгору видих. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І ще чотири, три, два, один.
І все?
Вдих, прямий видих.
Можна в цьому експериментувати? Можна? Ну, допустим, просто взяти гантелі, купити додому і, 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 і дома тренуватися.
Вдих, видих. Звісно, можна. Якщо навіть немає у вас вдома гантельок, ви можете робити це із бутилочками води, набравши туди, можливо, не лише воду, а й пісок, якщо хочете, щоб вони були трошки важчими.
Я з бутилочками вже двадцять років роблю так.
Угу.
От. Спину при цьому тримаємо рівненько.